Одні їдуть, інші повертаються. У зоні антитерористичної операції «Ротація». Туди відправилися батальйони силовиків та добровольців з Тернопільщини та Хмельниччини. Для тернопілян це вже не перша відправка бійців на схід України. З початку антитерористичної операції на Донбасі вже побувало більше 200 їхніх земляків. Цього разу на схід України поїде 30 правоохоронців.
Настрій бойовий, забезпечення в повному обсязі. Професія така – захищати батьківщину. Дома чекає дружина, троє дітей, мати, брат. Вернемося. Моліться і не переживайте, ми вернемося.
Хвилюються рідні і у Хмельницькому. Вони проводжають до неспокійного Донбасу сотню добровольців роти міліції особливого призначення «Богдан». Серед добровольців є й ті, хто пішов із міліції. Кажуть, повернулися у лави правоохоронців, аби поїхати на схід України. Мовляв, у них більше досвіду, ніж у молоді.
У меня сыну 23 года, я не хочу, чтобы он шел. Ну, он по состоянию здоровья не может идти. И дочь есть. Не хочу, чтобы меньше ребята шли по 20 лет.
А у Чернігові рідні та знайомі зустрічали своїх бійців із зони АТО. Тиждень тому вони брали участь у звільненні Слов'янська та Краматорська від терористів.
Ситуація там складна в тому, що все-таки ведуться бойові дії, от, і місцеве населення на собі це дуже сильно відчуває. І ті люди, які живуть на території, яка вже вільна від сепаратистів, вони надзвичайно цінують той мир, який у них є.